Сьогоднішній виріб для тих, кому пощастило з великою кількістю пиломатеріалів. Немає значення, чи це дерев'яні дошки, чи ДСП. Як в даному випадку лави виготовлені з ДСП. Якщо хтось заздрісно скаже, що це марнотратство навчальних пиломатеріалів, деревоматеріалів, то я відповім, що просто надійшло термінове замовлення на виготовлення лав для шкільної їдальні. Конструкція даної лави надзвичайно проста. Вона містить у собі 4 види деталей. Це сидіння, ніжки 3 штуки, 2 розпірки і 2 опори. В даному виробі, як видно, усі лінії деталей прямолінійні. Це значно спрощує виготовлення і складання деталей. Можна допускати невеликі неточності. Якщо ж є достатньо часу, то конструкцію можна ускладнити, виготовляючи деталі зі складною конфігурацією, вирізаючи деталі по кривих лініях. Наприклад, усі деталі можна виготовляти з кривими лініями, як сидіння заокруглювати, вирізати різні форми, так і ніжки робити різних форм, розпірки і опори. Стосовно розмірів виробу. Довжина лави 150 см, 1500 мм, яка відповідає довжині столу у їдальні. Висота по замовленню 440 мм. Ширина між ніжками, тобто довжина розпірок, складає 525 мм. Ширина сидіння залежить від ширини заготовки, коливається від 290 до 320 мм. Розпірки і опори – це обов'язкові елементи даної конструкції. Вони не лише посилюють жорсткість самої конструкції, але і запобігають прогинанню сидіння, коли воно експлуатується. Звичайно, що корективи у виготовлення деталей внесла якість заготовок. Тобто усі заготовки виготовлені із старих шаф і мають конструктивні дефекти. Отвори, наприклад, подряпини, які були у тих шафах, які розбиралися на заготовки. Стосовно свердління отворів, можна використовувати як ручні дрилі, так і електричні дрилі і верстати для свердління. Це допоможе урізноманітнювати роботи і виконувати навчальну програму, у якій є вивчення механізованих процесів обробки деревини, в тому числі ручним електроінструментом. Сам процес виготовлення лав можна запускати двома способами. Перший – це коли учні виготовляють лаву від самого початку, від розмітки і до складання і фарбування готового виробу.
Другий процес набагато швидший. Це коли розмітку виконують учні 5-6 класів, вирізають 7-9 і до складання залучаються учні 10-11 класів. Крім того, що другий спосіб має беззаперечну перевагу швидкість виготовлення виробів, існують і конкретні недоліки. Перше, це учні не бачать кінцевого продукту, особливо ті, які займаються розміткою і вирізанням деталей. Другий недолік. Програми усіх класів повинні збігатися і мати одинаковий темп. Також до недоліків можна віднести втому від одноманітності роботи. Як-не-як замовлення велике, 10 лав, і робота може здаватися учням монотонною. Сам процес складання вимагає групової роботи. Кожна бригада, кожна група учнів повинна мати від 2 до 3 учнів. Я б виокремив три способи складання в залежності від послідовності. Перший спосіб – це кріплення ніжок до сидіння, потім встановлення розпірок і підпорок. Але складність і неприємний сюрприз може заключатись у тому, що невелика розбіжність у довжині розпірок може викликати брак у кінці. Розпірка може бути встановлена або із зазором, або не поміщатися між ніжками. Другий спосіб складання. Прикріплюється до сидіння центральна ніжка, до неї прикріплюються розпірки, потім крайні ніжки і потім підпірки. Але найбільш перспективним, який потребує найменшої кількості учнів у бригаді двох, це останній, третій спосіб складання, коли розпірки прикріплюються до ніжок, потім до вже готової конструкції прикріплюється сидіння і прикріплюється ось такі розпірки. До особливостей конструкції я відніс би те, що розпірки і підпорки не знаходяться на одній осі. Це пов'язано з тим, що коли ми закручуємо саморізи, конфірмат, шурупи з торця, то ми повинні залишати місце для того, щоб прикріпити сусідній елемент, сусідню розпірку. І для цього доводиться виконувати несиметрично. Але це на міцності конструкції майже не відображається.
Досягнути симетричності конструкції можна при використанні нагелевого з'єднання або за допомогою кріплення металевими куточками. Кінцевим етапом виготовлення виробу є обов'язкове фарбування або лакування, тому що матеріал ДСП, він гігроскопічний, вбирає вологу і від цього руйнується. Тому обов'язково треба буде зафарбовувати усі торці, усі частини, які не покриті заводським шаром шпону та лаку. Як висновок, даний виріб допоможе учням опанувати інструменти для розмічання, такі як рейсмус, кутник, для пиляння деревини ножівки, для свердління дрилі, ручні електричні верстати. Також викрутка для загвинчування шурупів саморізів, а також спеціальні ключі для закручування конфірмату. У випадку використання різьбового з'єднання гайкових ключів. Також учні можуть опанувати роботу зі столярним клеєм або клеєм ПВА. І, звичайно ж, малярні роботи у випадку фарбування. І не варто переоцінювати можливості учнів, які виконують роботи з невеликими відхиленнями, дуже часто допускають брак, тому потрібен контроль і допомога.